Збережена історія та неупереджені факти. Южненське телебачення зустрічає професійне свято в умовах воєнного стану. Нові реалії коректують графік роботи. Так, інтерв'ю з директоркою ми писали у сховищі 15 листопада під час масованого ракетного обстрілу України. Воєнне сьогодення диктує нові завдання медійникам, зазначає Ольга Годовенко.
Що журналісти, власне, над чим вони працюють? От вони працюють над тим, аби все це зберегти на сьогоднішній день. Тобто, щоб ми подавали цю інформацію, збирали вже інформацію об'єктивну, неупереджену в тому вигляді, в якому вона є.
З початку війни на телестудії почали реалізовувати нові програми. Так набирає популярності у глядачів проект «Наша земля, наші люди». Історії переселенців – нова сторінка южненського телебачення.
Інтерв'ю з вимушеними переселенцями досить емоційні. Кожна історія унікальна. Люди, які втратили майно, деякі жили з них в окупації, але вони зберігають оптимізм, щирість, людяність. Ці люди мене просто надихають. І хочеться, щоб якомога більше мешканців нашої громади дізналися розповіді цих людей і те горе, яке їм довелося пережити.
За час воєнного стану отримав нове наповнення сайт Южненського телебачення. На ресурсі розміщено не тільки новини.
Многостраничный сайт, все отдельно по блокам, по страницам, чтобы было удобно найти. Очень много сейчас уделяем внимания истории городу Южного, людям, которые внесли вклад в город, должны знать все историю. Храним, потому что студии больше 30 лет и очень большие архивные материалы.
Наразі телевізійники професійне свято не відзначають, а згодом планують показати той контент, який зберігають до перемоги.